Добрий ранок, малята! Запрошую вас до себе на заняття. Хочу познайомити вас із чарівним хлопчиком. Його звуть Тарасик. Одного разу Тарасик прокинувся дуже здивований, тому що йому наснився дивний сон. Що йому могло приснитися, як ви вважаєте? Так, що він став космонавтом і подорожував на ракеті в далекий космос. А хто про вас про таке мріє? І що ви знаєте про космос? Давайте з вами пограємо в гру «Один багато». Я буду називати один предмет, а ви мені будете називати багато. Один космонавт. Багато космонавтів. Одна ракета, багато ракет. Один супутник, а багато супутників. Молодці малята. А наш Тарасик сів на ракету та помандрував у космос. Як ви думаєте, куди він міг потрапити? А наш Тарасик приземлився на дуже чудній планеті та познайомився з інопланетянами. Як ви думаєте, малята, про що вони могли спілкуватися? Давайте придумаємо, що вони могли запитати в один одного. Тарасик запропонував інопланетянину пограти в гру «Порахуй зорі». І ми давайте з вами порахуємо зірки. Скільки їх? Я думаю, ви зірочки вже порахували вірно. І у вас вийшло сім зірочок. А тепер давайте порахуємо планети. Вийшло планет у вас п'ять, вірно. Ану, Тарасик, не зівай і скафандр одягай. Полетіли далі.
Поки ми рухаємося нашим космосом, пограємо в гру «Чого не стало». Будьте уважні. Подивіться, якого предмета не стало. Зірочки не стало, вірно. А зараз чотири предмети, залишилось три. Чого не стало? Так, ракети не стало. Малята, як ви думаєте, куди вирішив у вісні під кінець наш Тарас? Так, він вирішив до нашої планети Земля і повернувся додому. Хлопчик прокинувся, бо настав ранок. І пропонує нам взяти зошит «Кмітливі грайлики» на сторінці тридцять шість, взяти олівчик та виконати завдання. А ми з Бедриком з вами прощаємося та будемо чекати на ваші роботи. До побачення, малята!